Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І чи то дощ, чи то сніг, ми завжди, друзі, працюємо. І сьогодні у продажі, друзі, хороший надійний автомобіль для вас. І це NISSAN QASHQAI. Хороший, друзі, тому що за ці гроші ви нічого краще не купите. Автомобіль 2012 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 231 тисячу кілометрів. І це, друзі, варіант. Це, друзі, варіант для вас. Сміло, сміло можна було вкрутити пробіг та продавати цю автівку, але ми такого не робимо. Гарний чорний колір, який багатьом людям подобається. Автомобіль під капотом має 1,6 дизельний двигун, друзі, DCI з потужністю 96 кВт, і цього вам буде цілком вистачати для спокійної їзди. Та ще до того всього економити ви будете конкретно з таким двигунчиком. Автомобіль на механіці, на шестиступці, і багато-багато людей зараз запитують за механіку, і автомобілі ми такі для вас приганяємо. Якщо хочете хороший, економний, друзі, кросовер, ще й на механіці, тоді це ваш варіант. Я вам це повторюю вже третій чи четвертий раз. Також щодо приводу, на передньому приводі ця автівка жодного, жодного підфарбування чи підлакування по кузову цього автомобіля. Додивляйтеся відео до кінця, я візьму прибор і ми з вами обійдемо цей автомобіль і самі побачите стан лаку фарбового покриття цієї автівки. Ну що ж, розказав я вам основну інформацію щодо цього автомобіля. Зараз будемо візуально оглядати зі всіх сторін цю автівку, але перед цим я вам нагадую про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз можете собі туди перейти, підписатись та точно, точно, друзі, не прогавити автомобіль своєї мрії. Ну що ж, розпочинаємо візуальний огляд з передньої частини автівки, яка виглядає досить і досить непогано. Практично оптика шикарна, друзі, лінзована оптика, ксенон немає ніяких пошкоджень, немає запотівань, немає тріщин, взагалі дефектів ніяких немає. Під ними, під оптикою, точніше, є омивачі фар. Ще нижче присутні, звісно ж, противотуманні фари даного автомобіля. Вище лобове скло. Лобове скло також збережене, присутні датчики дощу та світла. Надаю зразу ж вам VIN-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. Ми, друзі, говоримо лише правду щодо наших автомобілів. Опускаємось нижче та можемо побачити собі шикарні, друзі, сірі диски. На цій автівці стоїть уже літня гума 18-го розміру. Є накладки на арки та на пороги, це для вас є безпека.
Дзеркала заднього виду теж без дефектів, у шикарному збереженому вони стані. На дверках є ручки, на ручках є безключовий доступ, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. А ще я вам не розказав, що є релінги та, звісно ж, є велика гарна панорама. Якщо у вас є малі діти, то воно, точніше, панорама зайде їм. Та навіть вам, друзі, зайде. Перейшли ми вже з вами до задньої частини автівки, теж виглядає вона непогано. Дефектів ніяких, звісно ж, немає. Показую я вам задню оптику, пошкоджень, запотівань, тріщин та дефектів будь-яких, звісно ж, немає. Всі шильдики на місцях, це DCI та Qashqai, а також під значком Nissan є ось тут біля номерного знаку, звісно ж, камера заднього виду. А також є, друзі, фаркоп, якщо ви хочете щось перевезти цією автівкою, причіпляєте причеп та везете, що вам потрібно. Обійдемо і праву сторону автівки, також немає ніяких дефектів. Обійшли ми автомобіль уже зі всіх сторін, а зараз буде черга салону. Оглянемо, яка ситуація в салоні цієї автівки. Дверка відкрита, друзі, і це значить те, що ми оглядаємо зараз з вами дверну карту. Зверніть увагу на цей стан, ідеально збережений стан дверної карти. Повний електропакет, звісно, що передні, що задні склопідйомники. Гарно, стильно, шкірою обшита дверна карта. Досить хороша тут музика Bose. Далі на черзі сидіння шкіряне, добротне сидіння з боковою підтримкою, аби ви ніде не вилетіли з цього сидіння. З ручним регулюванням на черзі мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель. Хоч вона є аналогова, але є маленький екранчик. Далі, звісно ж, є електрорегулювання дзеркал заднього виду та автоскладання дзеркал заднього виду. І кнопочка, аби вас ніде не занесло. Та, звісно ж, старт-стоп, якщо ви живете у великому місті, ця функція вам, звісно ж, знадобиться. Також покажу ще з двору вам ось так, щоб було конкретно видно, яка велика панорама. Повторюсь, сподобається вашим дітям або ж навіть і вам. А зараз сідаю та запускаю цю кралечку. Ще зблизька показую вам кермо та запускаю цю автівку для вас. Автомобіль просто таки прекрасно запустився. Звісно ж, показую вам зараз приладову панель. Можете собі побачити, який пробіг. Це 231 560 кілометрів. Чесний та перевірений пробіг даної автівки. Звісно ж, немає ніяких помилочок. Лише пише, точніше світить, аби я пристегнув ременем. Далі на черзі мультимедіа. Ось така, друзі, простенька мультимедіа, яка є сенсорною. Є, звісно ж, і навігація, є, друзі, звісно ж, і камера заднього виду, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Також ця магнітолка з блютузом, аби ви могли підключити свій телефон, свій пристрій та слухати музику, яка у вас є на телефоні, а не та, яка є на радіо. Також присутній двохзонний клімат-контроль у цьому автомобілеві.
Аби було комфортно собі їхати у будь-яку погоду цим автомобілем. Ось такий рычаг коробки передач, як я говорив, це механіка, це шестиступка, і для когось це дуже великий плюсик. Підігрів сидінь, звісно ж, і є у цьому автомобілеві, щоб було тепло в дупцю зимою. Ручник механічний, це класно, мені таке більше подобається, ніж електронний. Також є два підстаканники, є комфортний, друзі, комфортний, головне комфортний підлокітник, який, звісно ж, перетворюється у бардачок, у який ви можете щось собі положити, а у бардачку є вихід USB, щоб ви завердили свій пристрій, свій телефон, та вихід AUX. Переходимо до верху, показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке простеньке, друзі, дзеркальце заднього виду, у яке все гарно, чітко видно, що відбувається позаду автівки. Також вімкнення світла, працює світло, ніде лампочки не погоріли, та відкриття та закриття панорами також працює. Козирки, ось такі, друзі, прості козирки, так що інакше вони з дзеркальцем та з світлом. Не в кожній автівці є світло на козирках. А зараз ми з вами рухаємося до сидінь задніх пасажирів. Оглянемо, яка ситуація там. А ситуація тут, друзі, також приємна. Зверніть увагу на дверні карти та на сидіння цієї автівки. Шикарному, друзі, шикарному доглянутому стані. Здається, що цей автомобіль тільки з заводу. Присутній підлокітник, підлокітник не простий, а функціональний з двома підстаканниками, аби комфортно було вашим заднім пасажирам. Показую ще раз кермо та мультимедію автомобіля. Ось така перед вами буде шикарна картина. Також зверніть увагу на всю торпеду, у якому вона стані. Немає, взагалі немає ніяких подряпин, немає взагалі до чого тут придертися у цьому автомобілі. А ми з вами рухаємось до багажника. Автомобіль виглядає маленьким, компактним, але так чи інакше багажник тут конкретний. Можна, друзі, щось та й перевезти цим автомобілем. А якщо і не влізе вам, є фаркоп, можна причепити перечеп. Оглядаємо зараз собі, що там під фальшдном. Є, звісно ж, у нас тут і знак, і насос, багато-багато всього є. Також є ось така, друзі, шторка. Нікуди вона не поділась з цієї автівки. Оглядаємо і праву сторону автомобіля. Дверки у доглянутому гарному стані, подряпин, пошкоджень немає. Сидіння також у збереженому стані. Далі на черзі дверка переднього пасажира, також у приємному гарному стані. Як і сидіння. Ще раз пройдемося по торпеді, по панельці та будемо оглядати цей автомобіль прибором. Оглянемо, який стан лакофарбового покриття цього автомобіля. Але перед тим, напевно, вже автомобіль запущений. Ми зараз з вами вперед оглянемо підкапотний простір автівки.
Ось так, друзі, виглядає підкапотний простір цього автомобіля. Все чисто, все гарно, потьоків мастила, звісно ж, немає, корозії ніякої немає. Щодо шумки, шумка також у хорошому стані, подряпин, порвань, звісно ж, немає. Ну і хороший двигун працює справно і тихо, як для дизельного двигуна. А тепер зараз будемо з вами оглядати цей автомобіль на прибором стан лакофарбового покриття. Прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли оглядати стан лакофарбового покриття. І першим буде капот 83, 100, 91, далі 101, крило переднє, 111, 111, 112, дверка водія, 98, 98, 84, 102, 91, 77, заднє крило, 96, 96, давайте поверху пройдемося, 97, 125, 103, 103. На черзі багажник автомобіля. 87, 95, нижче. 108, заднє, праве крило, 99, 99, 104, дверка, 113, 113, 114, 121, 121, 127, переднє праве крило, 102, 85, 112, також поверху пройдемося. 102, 102, 107. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей шикарнющий автомобіль, на цей паркетник, на цей NISSAN QASHQAI 2012 року випуску. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь та питайтесь. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Друзі, не забувайте туди переходити, тому що можете прогавити свій автомобіль, автомобіль своєї мрії. Щодо вартості даного автомобіля, вартість становить 12 100 доларів з сертифікатом. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України. Також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Якщо ж, друзі, у нас в наявності зараз немає автомобіля, який вам потрібен, ми можемо вам його перегнати. Запропонуємо вам, звісно ж, різні модифікації, різні характеристики автомобілів та переженемо для вас будь-яке авто. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.